Весняного дня серед квітів і дерев та залишків снігу під кущем терну сидів зайчик і плакав. Прийшло сонечко та й запитало зайчика: «А чому ж ти плачеш, зайчику? Та вже ж так гірко». А той і відповідає: «От поглянь, всюди залишилося так мало снігу, скрізь росте травичка, розквітають квіти, зеленіють дерева, а шубка в мене біленька. Тепер мене зможе побачити будь-який хижак, чи то лисиця, чи то вовк. Ніде мені, бідному, сховатися». От сонечко послухало зайчика, витерло йому слізки своїми промінчиками і пішло весну шукати. Знайшло воно її на сусідньому горбочку і розповіло весні про зайчикову біду, про те, що залишився він в біленькій шубці, він зовсім-зовсім беззахисний в такому великому-великому лісі. Вислухала весна сонечко та й вирішила зайчику допомогти. Тоді й каже вона сонечку: «А проведи-но мене до того зайчика». Пішла весна разом з сонечком зайчика шукати. А він нікуди й не збирався. Він так само сидів під кущем на залишках снігу і сумував та плакав. Весна прийшла до зайчика і каже: «Зайчику, не плач, я знаю, як тобі зарадити». Махнула рукою, і вмить у зайчика з'явилася шубка, сіренька. До чого ж зайчик вже радів, до чого ж дякував весні, та так уже стрибав і усміхався. А весна сміялася і раділа разом з ним, і сонечко, і пташки, і квіти. Відтоді зайчикові не було страшно в лісі, бо ж він став непомітним у своїй сірій шубці, яку йому подарувала весна.